Третю дронову атаку за останні 6 днів цієї ночі пережила столиця. За даними місцевої влади, щонайменше двоє людей зазнали забоїв та різаних ран, одного з поранених ушпиталили. Найбільше лиха ворожі безпілотники наробили у 26-поверхівці в Солом'янському районі. Там зараз працює наша кореспондентка Ольга Чайкова, вона з нами на прямому зв'язку. Олю, тож які подробиці ти вже знаєш?
Ну от зараз ви можете побачити, як виглядає двір багатоповерхівки, в яку влучила частина ворожого шахеду. А за мною зараз розбиті уламками автівки. Люди прийшли подивитися взагалі, що із ними сталося. Також сюди зараз прибуває поліція, натягують і обмежувальні стрічки, оскільки якісь роботи будуть проводитися. І, ймовірно, зараз також фіксуватимуть наслідки злочинів. Постраждало десь від 5 до 10 машин. Найбільше руйнування, от як ви можемо зараз побачити на відео, це на горі будинку на 24-му поверсі. Там зайнялася вночі пожежа. У трьох квартирах частково зруйновані стіни, ще у трьох оселях вибиті вікна. Ось що нам розказали сусіди, які тут живуть, а також люди, які живуть у цьому будинку.
Ми тут звикли до цього. Гучно, спалах, все як завжди. Приїхали всі, хто потрібно, поліція, пожежні, всі, всі зробили все, що потрібно.
Я вже засипав, дитя вже спало. Вот. Почули крутое піке цього мопеда звук різкий, як він планує, і відразу взривається. Вот. Після цього побачив вікно, що полетіли осколки, там іскри з вогнем на машини на наші. Я живу на шостому поверсі. Трухануло не сильно, але дуже сильний був вибух. Ми побачили, що на верхніх поверхах пожежа виникла від цього вибуху. В основному всі сиділи вдома, оскільки вже звикши до цих всіх ситуацій. Вот, ну, понятно, після прильоту, я думаю, більше почнуть люди ховатися. І взагалі, звісно, треба ховатися, тому що ніхто не знає, завтра встанемо з цієї постелі завдяки цим рашистам, вот, які створюють геноцид. Це настоящі терористи.
Цей чоловік живе на шостому поверсі. Як ви чули, то його квартира не дуже сильно постраждала, хоча люди дуже сильно злякалися. А от у нашого ведучого Андрія Ковальського дрон залетів прямо у вікно. Увечері він написав, це десь було близько 12-ї години ночі у робочому чаті, що моєї квартири більше немає. Він та його двоє маленьких дітей дивом вціліли. Про те, що довелося пережити родині, у Фейсбук написала його дружина Тетяна Хитрик. Прошу послухати.
Боже, дякую за життя, дякую, що ми і діти вижили в пеклі, в самому пеклі, що не згоріли живцем під завалами, що змогли потушити полум'я, що змогли. Змогли. Дякую.
Хлопці, ви як? Тримаємось.
Ну, отак от з жартами він це все сприймає. Хоча не весело, у столиці було поранено двоє, це осколково різані рани і один ушпиталений. Це вся інформація поки, Петре.
Дякую, Олю.